Дніпро шістнадцять, Dream Team чотирнадцять, дванадцять забитих м'ячів. До Рябчова, Чечет. Пробиває, не вдалося ці удари. Один в один не вдається обіграти. Рябчев перехоплює м'яч. Ні, це Марковський! Ігор Марковський забиває поміж ніг. Григорій Даценко один нуль. Татарчук помиляється. Прокудін пробиває. Теодорович, іншого варіанту не було. Теслюк чомусь не вбігав. Передача! Який... Віддає передачу, простріл. Теслюк не пробиває. От зараз пробиває. Михайлюк, Михайлюк. Ніхто його не зустрічає. Не залітає. Сергію Михайлюку віддати передачу. Удаковський там також порушує правила. Даценко пішов вперед. Буде бити, пробиває! І знову Дарович. Хороша передача Прокудіна. Чому не бив? Не дозволив вийти на ударну позицію Олександру Прокудіну. Моменти! Передача! Моравський задалеко перекочує м'яч. І зараз буде також спробувати давати передачу. Ні. Теодорович розвертається і буде забігати. Удар такий є, Теслюк пробиває. Добивання! Ігор Іванченко! Не даремно тайм-аут брав. Едуард Кулік один один.
дев'ятнадцята хвилина поєдинку. М'яч забиває Ігор Іванченко. Тислюк перехопив м'яч. Чечет. Тислюк, Тислюк, удар! В воротах голкіпер команди Ян Зізюлін. М'яч Теодорович. Зізюлін, Прокудін. В атаці вже AM ESTATE два. Прокудін входить на ударну позицію. Можна бити. Пробиває Марко. Муровський порушує Пранченко. Іванченко, скидка Прокудін. Прокудін прибирає суперника. Пробиває вище. Моменти! Забиває Володимир Полубан. два один, знову художники попереду. Дивимось. На повтор. Хороший удар. Невдалу передачу віддав Теодоровичі. Добивання буде. Зізюлін пробиває. Фол проти Рябчого і жовта картка. Жовта для Тислюка. Антонов буде пробивати. І знову підбирає м'яч. Мудаковський дуже довго. Ай, в стійку влучає Владислав. Трохи не докрутив м'яч. Тислюк на двох пішов і проходить. Пробиває! Чого собі який м'яч? два два рахунок, Владислав Тислюк. Дивимось ще раз. Передача Тислюк. Удар ближній кут, добивання! До... Моменти. Тримує м'яч. Тайм-аут завершився. Марковський! Це Дмитро Демченко! Забиває все ж таки одразу після тайм-ауту. Дивимось. Розіграш Полубан залишає м'яч Марковський.
Ну, дуже класно. Прокудін. Момент! Балів. Ну і лише чотири бали відставання, друзі, від якраз таки AM ESTATE два. Це п'ята сходинка, а грати ще чотири тури. Класний цей поєдинок. Взагалі всі чотири матчі дуже, дуже сьогодні достойні уваги. В першу чергу Грізлі Мега. Там взагалі дванадцять м'ячів і дуже багато емоцій і подій. На цьому я всім кажу дякую, хто дивився цей ігровий день. Перша ліга сьогодні повноцінно десятий тур пройшов. Почуємося вже наступного тижня. Віталій Гутерка для вас коментував цей ігровий день. Всім